Привіт, друзі! Я безмежно рада знімати сьогоднішнє відео, тому що у нас відео косметичне. Я давно не знімала косметичне відео, і я знаю, що ви скучили за такими відео, та я сама дуже-дуже сильно скучила знімати такі відео. Деякий час назад мені приїхала посилочка з корейського інтернет-магазину BEAUTYNETKOREA, і у мене тут засоби від бренду EYENLIP. У мене тут п'ять засобів. Цими засобами я вже користуюся десь протягом е, двох місяців і вже можу чітко сказати, що і до чого. Тому давайте вам е, почну розповідати з догляду за шкірою. У мене тут два засоби для вмивання. Е, один засіб у мене з центелою, другий засіб у мене з саліциловою кислотою. Взагалі у мене тип шкіри е, суха і нормальна шкіра, але в даному кліматі, я нагадаю, я знаходжуся в Таїланді вже скоро буде півтора року, як я тут живу, і, звісно, в, жар, в такому спекотному кліматі шкіра трішки змінилася. Я помітила, що на моїй шкірі почали утворюватися такі дрібненькі комедончики, і, звісно, мені потрібно було щось зробити, а саме пінка з саліциловою кислотою їх трішечки підсушує. Та і протягом дня на шкірі з'являється жирний блиск, що мені не подобається, і за допомогою саліцилової кислоти вона трішечки підсушує нібито шкіру. Використовую я цю пінку увечері, умиваю обличчя, а ось вранці я полюбляю використовувати інший засіб, це вже іде гель для вмивання, він має таку прозору текстуру, саме звичайний гель для вмивання, він заспокоює мою шкіру. Звісно, в жару, десь під сонечком шкіра може бути трішки подразнена, а центела має такий заспокійливий ефект, тому на день це просто ідеальний варіант. Після того, як я вранці використовую цей гель, я бачу, що моя шкіра прям така, знаєте, гладенька-гладенька. Мені дуже приємні ці відчуття, мені дуже подобається використовувати цей гель, ам, тому що я, ну, не тільки цей гель, я їх взагалі в парі використовую, цей використовую увечері, а цей вранці. Шкіра стала краще виглядати, тому ось ця парочка зараз є моїми улюбленцями. Ще в мене в посилочці було декілька засобів із декоративної косметики. Давайте я вам спочатку розкажу про ось такі крутезні штучки. Це у мене мусові помади. У мене тут два відтінка. Одна йде помада під номером нуль три Lady і нуль п'ять Secret. Взагалі, я, мабуть, ще ніколи не використовувала помади з такою текстурою. Вони настільки приємні, що я була дуже вражена. А, помада нул три, вона така, зараз вона в мене знаходиться на губах, вона, її я використовую кожного дня, коли ми йдемо там до парку на прогулянку, а ось помаду нуль п'ять використовую, вона така більш яскравіша, її використовую, якщо ми десь там а, зустрічаємося з друзями або йдемо десь у кафе. Вона має більш такий яскравий відтінок, тому я її використовую на вихід, скажімо так. Помади. Текстура помад просто нереальна. Це е, <laughs> самий справжній мус. Помаду необхідно наносити аплікатором на губи і е, розподіляти по губам пальчиком. А вона дуже приємна, вона на губах не застиває. Ем, протягом дня носиться дуже гарно, навіть якщо щось поїсти, перекусити або випити каву чи чай, вона трішечки з'їдається, але це ем, дуже гарно виглядає, да? Вона не з'їдається якимись шматками, що потім якісь, ем, що ти потім почуваєш себе некомфортно. Це дуже, ем, все дуже пристойно виглядає на губах. Помади просто нереально крутезні. Про ці всі засоби я вже написала свої відгуки в Інстаграм, тому заглядуйте і туди, посиланнячко буде внизу в, в описі під цим відео. А на мій Інстаграм, там я трішки, мабуть, швидше працюю, ніж на Ютуб. На Ютуб у мене відео, влоги виходять трішки з затримкою, а от в Інстаграмі я більш активніша, тому запрошую вас і туди. От помадки просто неймовірно круті. Ще хотіла вам сказати, що сам бренд EYENLIP, він досить бюджетний і, використовуючи ще додатково мій промокод, а я його також вкажу в описі, ви отримуєте додаткову знижечку. Це неймовірно приємно. Давайте я вам розкажу ще про одну мою улюблену штуковину, яка з'явилася у мене останнім часом. Взагалі я з тих динозаврів, хто ще ніколи в житті не пробував такий винахід людства, як кушон. І нарешті це сталося. Я була просто неймовірно вражена від того, як засіб виглядає на шкірі і як швидко і легко наноситься і розподіляється сам продукт. Ну, ні для кого не секрет, що це звичайна упаковочка, де є люстерко, де є м, така губочка, да, за допомогою якої це все приємно розподілити на обличчі. У мене, до речі, кушон під номером двадцять три.
Medium Beige, є ще трішечки світліший, але навіть цей кушон, він м, трішки засвітлий для мого типу шкіри, але після того, як я його наношу на обличчя, він, скажімо так, підлаштовується під мій е, колір шкіри і не виглядає якоюсь окремою маскою, що моє обличчя окремо від мого тіла. Сам продукт наноситься легко, це я вже сказала, і після нанесення цього продукту обличчя, ну, нібито отфотошоплене. Це наскільки гарно, це наскільки швидко <laughs> в нанесенні. Я хочу пробувати ще інші і інші види кушонів, тому що такий вид продукту для мене виявився дуже-дуже зручним. А цей кушон, він досить економний, його необхідно малесеньку крапельку вмочити туди е, цю подушечку і такими от легкими рухами розподілити по обличчю. Наноситься він тончайшим слоєм і протягом дня дуже гарно тримається на шкірі. Я просто в захваті від цих всіх продуктів і забігаю наперед, що до мене ще їде одна посилочка із інтернет-магазину BEAUTYNETKOREA, тому скоро чекайте ще на розпаковочку, да, з засобами, тому що сам інтернет-магазин досить швидко працює і в нього великий асортимент продукції. Надіюсь, ця посилочка до мене доїде, тому що одна десь в дорозі вже загубилась, не з цього магазину, а інша, ну, взагалі, вам відкрию такий невеличкий секрет, що до мене ще їде декілька посилочок, тому е- косметичним відео буде. Я надіюсь, вам сьогодні зі мною було цікаво і щось новеньке ви для себе почули. Якщо любите корейську косметику, якщо є у вас якісь улюбленці, то пишіть мені внизу в коментарях, я з задоволенням почитаю. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах. Бувайте!